Усім привіт! Сьогодні покажу процес редизайну логотипу для магазину нижньої білизни TVIY NUDE. Роботу почала з пошуку референсів та натхнення. Після цього шукала зображення для мудборду. Далі створила сам мудборд, а також визначилася з кольоровою палітрою проєкту. Потім відмалювала ескізи, після чого перенесла їх у вектор, але в процесі переносу зрозуміла, що це все не те. Хотілося тонкіші та плавніші лінії, щоб логотип вийшов ніжним та витонченим. І так поступово з'явився новий варіант logo. А з попередніх ідей залишила тільки об'єднання букв N та U. Ще я зробила скорочену версію logo, паттерн, актуальні для Instagram, а також редизайн бірки, та це все вже було за кадром. І ось який результат вийшов. Як вам такий редизайн? Пишіть в коментарях.